Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися важливою інформацією для тих людей, для тих українців, які планують поїздку в Польщу, або ті, хто планує приїхати з Польщі в Україну, щоб зробити візу. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк і підпишіться. На офіційному сайті TLS Contact, це та структура, яка зараз займається візами, є повідомлення, що з 8 числа будуть певні зміни. З 8.12.22 і до подальшого повідомлення візовий центр у Львові прийматиме візові заявки, надіслані лише через послугу двосторонньої кур'єрської доставки. У зв'язку з постійними відключеннями електроенергії призупинено особисту подачу заяв до ППВА. Детальну інструкцію щодо подальшого процесу подачі документів читайте за посиланням. Я в описі залишу посилання на цю офіційну інформацію, ви зможете детальніше ознайомитись з нею. Також з 8.12.22 і до подальшого повідомлення скасовується процедура жеребкування та обов'язковість попередньої реєстрації візиту. Кожна особа, яка бажає подати візову анкету через кур'єрську службу, повинна заповнити візову анкету на сайті «Є-консулат», підписати її та надіслати нам разом з усім пакетом документів у будь-який день на свій вибір. Усі заявки на візу розглядатимуться в порядку їх надходження до ППВА. Термін розгляду заявки від 5 до 30 робочих днів. Паспорти, подані до 8.12.22, можна отримати безпосередньо в ППВА з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 16:30, за винятком випадків відключення електроенергії. Ось такі зміни з 8 числа вже будуть діяти, так що при подачі на візу тільки кур'єрська служба, тільки поштою. Треба буде онлайн зареєструватися і, звичайно, надіслати через пошту. Друзі, якщо вам було цікаво і була корисна інформація, поставте лайк, підпишіться і, звичайно, прокоментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!